Господи, Ти бачиш мою журбу, бачиш мою біду, бачиш і безсоромність ворога мого, який люто й важко нападає на мене хульними помислами, зневажаючи душу мою, засмучуючи серце моє, затьмарюючи ум мій та бентежачи сумління моє. Я ж його богохульного нашіптування і богопротивного просторікування в умі моєму до того ненавиджу, що радше бажав би умерти, аніж прийняти чи погодитися на ці помисли святотатські, що в умі моєму ворог проти Тебе, мого благого Бога, помножує. Але через свою слабкість супроти цих гидких, богохульних і богопротивних помислів я не в силі їх здолати, і без Твоєї, Боже мій, помочі їх від себе прогнати. Природа бо моя пристрасна, ум непостійний, сила моя немічна, а ворог мій міцний, та й потуга його понад мої сили. І якщо б не Ти, Господи, що кріпкий єси і могутній у людях своїх, то хто б міг неушкодженим зберегтися від ворога і чоловіковбивці диявола? Тому припадаю до Тебе, о всемилостивий і премилосердний, що не бажаєш зневіри моєї, Сотворителю, Боже, і благаю Твою всесильну поміч, здолай ворога, що напосівся на мене, сяйни блискавицею і розжени супротивників, що облягли мене. Запали в моїм серці зорю світлої Твоєї благодати. Нехай згине темна хмара хульних помислів, що насуваються на мене, аби у світлі помочі Твоєї побачити мені Тебе, Христа мого, що просвітлюєш кожного чоловіка. Нехай простую я у світлі лиця Твого і іменем Твоїм возрадуюся навіки. Амінь.